Агамемноне, великий вождь, міцна підпора греків, ти наше серце і душа, і дух, якому всі ми мусимо коритись, й мислю, й ділом. Вислухай, Улісе. Я схвалюю цілком промови ваші. Твою, найстаршого у нашім війську, й твою, найстаршого між нами віком. Повинна б Греція слова вождя у мідь чи бронзу вкарбувать навіки, а Несторове слово срібнолите хай ланцюгом незримим та кріпким, немов та вісь небесна, прикує проречисті вуста до грецьких вух. Та все ж і ти великий, і ти мудрий. Послухайте, що скаже вам Уліс. Твердині Трої вже давно упали б, і меч у Гектора із рук би випав, якби у нас був лад. На жаль, немає єдності у греків. Погляньте, в полі неладом стоять намети наші. І такий же нелад у нас в думках. Коли круг ватажка не скупимось, як бджоли коло матки, який там буде лад, як вождь у масці, ти розбереш, хто вождь, а хто підлеглий. Недаром же і небо, і земля, і всі планети зберігають лад. Порядок, ступінь, форму, послідовність і поведінку, звичай і закон. Ну, тоже сонце величі пишає на сяйнім троні над планетним роєм та поглядом цілющим береже од дії зловорожих нам світил. Якби ж планети із орбіт зірвались і шкереберть пішли, то скільки лих і знамень в світі сталось би. Які б пішли бунти, потопи, землетруси, які жахи й страхіття, урагани, ґвалтовні переміни й потрясіння основ ладу і спокою в державах.
Коли зламаються щаблі в драбині високих задумів, пропало діло. Хіба устоять без щаблів порядку? Громади, школи, братство у містах, торгівля супокійна із замор'ям, родинне право, право первородства. Хіба то все устоїть без ладу? Розбиються щаблі, розладьте струни, настане дисгармонія, як стій. В тім сум'ятті, розбурханій хвилі, заллють весь суходіл, перетворивши в гамулу цю міцну одвіку твердь. З недомислом змішається насильство, і нелюд син уб'є свого вітця. Крізь правом стане сила. Правда й кривда, що їх судити має правосуддя, змішаються, і щезне справедливість. Тож сила стане всім. Вона перейде в сваволю, а сваволя у жадобу. Жадоба ж, той всежерущий вовк, світ пожере, в кінці й себе саму. Великий Агамемноне, коли порядок занедбаєм, прийде хаос. Де б уперед іти, а ми, як раки, назад гузліземо. Коли не слухає вождя його заступник перший, а того нижчий чин, того ще нижчий, ми ж маємо загальний вже непослух, що й шириться, мов та лихая пошесть. Мов лихоманка та, трясе нас розбрат, труять нас завидки. Ота ж хвороба і рятує Трою. Хто винен в тім, що Троя й досі ціла? То неміч наша, а не їхня сила.